Доброго дня! Давно я не записував відео, але пообіцяв це зробити і ще й викласти на YouTube. І зараз я намагаюся виконати цю обіцянку. Навіть о бе ес Studio я не користувався якось вже давно. Але зараз хочу коротко, як вийде, розповісти про твір, про роман, про фільм «Чорнильне серце». Програмний твір для сьомого класу. Автор Корнелія Функе. Бачите, зараз її народилася. Вона німкеня. Навчалася, читала, мріяла, працювала вихователем. До речі, вона також малює, отже, вона працювала над оформленням книжок. Писала сценарій, романи, екранізації, «Володар над злодіями». Мені здається, що я його дивився. Я не певен. Я принаймні колись шукав, але чи подивився я «Володар над злодіями», <laughs> не можу вам сказати на сто відсотків. Найвідоміший твір, принаймні для мене, напевно, це «Чорнильне серце». Є продовження «Чорнильна кров» і «Чорнильна смерть». Я їх прочитав колись, я прочитав всю трилогію. Скажу вам так, що найбільше сподобалась перша частина, друга зовсім непогана, але все-таки мені здалося слабше, третя трішечки затягнута і іноді нудна, але все-таки я дочитав до кінця, бо ж цікаво, чим завершиться. Непогано, навіть третя частина. Тобто читати це варте. Загалом цікаво. Так, так, так. Про що книжка, паспорт твору, персонажі твору. М. А, події послідовні, послідовні, а також невеличкий аналіз цього твору. Ну, в презентації, презентація, яка не моя. Ось головні герої. Як вони зображені в екранізації, до речі. Угу. Епіграфи до твору. Так, до кожної глави взят епіграф з якоїсь відомої книжки. Не всі вони, далеко не всі відомі для мене, але я певен, загалом дуже відомі твори.
Так, це так, дуже коротко. Що далі? Відкриємо книжку, подивимось на неї. Чому б ні? Ось так воно виглядає. Я зразу навіть не зрозумів, хто ж зображений. Це Сажорук, або Пильнорук, або Вогнерук, навіть вогнений танцюрист, здається, в деяких <laughs> перекладах по-різному. Роздивився його тхора, а також, безумовно, вогонь в його руках. Я його уявляв геть інакшим. І загалом, спочатку я подивився фільм. Мабуть, він вже дуже вплинув на моє сприйняття героїв. Присвята. Ну і от перший епіграф. До речі, в нас є епіграф до всього твору. Пауль Целан, також програмний поет. І, здається, сьомому, я не певен, в якому класі є його вірші. Линуло, линуло, линуло слово, крізь ніч линуло, засвітитись хотіло, засяяти хотіло. Попіл, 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 ніч. Дещо похмурий початок, скажімо прямо. Перша глава «Нічний незнайомець». Місяць блиснув у оці коника гойдалки, а потім і в оці мишки, коли Топпі дістав її з-під подушки, щоб роздивитись. Цокав годинник, і в тиші Топпі здалося, немовби підлогою, пролопотіли невеличкі босі ніжки. Згодом ніби хтось захихотів, щось зашепотів, а тоді почулося таке шарудіння, наче хтось перегортав сторінки великої-великої книжки. Ось вам зразок твору, про який я не знаю геть нічого. Люсі М. Бостон, це автор «Діти з Грінг-Ноу». Угу. Давайте знайдемо епіграф, який мені більше знайомий. Так, це нам не підходить. Про цю книжку я також нічого не знаю. О! Вітер в вивах, принаймні щось я знаю про це. За дрімучим лісом широкий світ, мовив пацюк, але нас він не обходить ні тебе, ні мене. Я там іще зроду не був і ніколи туди не поткнуся. А ти й поготів, якщо маєш бодай крихту здорового глузду. Кеннет Греем, «Вітер у вербах». Я не читав, але, по-перше, чув, по-друге, я все-таки подивився одну екранізацію. Є мультфільм, його я, здається, не дивився, але фільм продивився загалом непоганий. Не шедевр, але цікаво. Ось така книжка.
Я не буду ні в якому разі переповідати сюжет, але більшість його знають, тому що в нас є екранізація. Екранізація відома, екранізація чудова, можливо, не така успішна, як мала б бути, але подивилися її багато людей. М? Такий в нас фільм «Чорнильне серце». Стаття в Вікіпедії, сюжет, персонажі. На першому місці чомусь вони поставили куницю. Ну, це дійсно звір такий у Сажорука. В ролях Брендан Фрейзер, безумовно, найвідоміший для мене. Та, до, до речі, діти його пізнають. Він же грав у «Мумі». Ну, звичайно, грав. Інші відомі актори також є, наприклад, Енді Серкіс, відомий за роллю Голума. Хоча, безумовно, там його не пізнати, але й в інших відомих фільмах він знімався. В негативних ролях треба визнати більше, ніж позитивних. Відмінності від книги. Їх чимало, але для цього, щоб їх пізнати, от прочитати статтю в Вікіпедії, то все швидко забудеш. Треба прочитати книжку, подивитись фільм, порівняти. Я це колись зробив, але вже минуло багато часу, тому я забув більшість відмінностей. Цікаві факти, згадується Дженніфер Коннеллі, дійсно дуже відома актриса. Мені насамперед за фільм «Лабіринт», який так мені сподобався ще у дитинстві. Чудовий фільм, чудовий король гоблінів. Ну і зовсім молода Дженніфер Коннеллі. Тут в неї настільки епізодична роль, вона з'являється, ну, не знаю, навіть хвилини загального екранного часу в неї, здається, нема. Виявляється, вона насправді одружена з актором, який грав нашого Сажорука чи Пильнорука. Неоднозначний персонаж, але загалом позитивний в фіналі. Отже, вони грали чоловіка і дружину, а також вони ними є в реальному житті. Цікаво, про це я не знав. Про це я дізнався і тепер вам про це розповів. Ну, гаразд. Отже, безумовно, раджу вам почитати книгу, можливо, навіть трилогію, якщо у вас вистачить терпіння на третю частину. А також подивитися фільм. Не так багато чудового фентезі існує, а це чудове фентезі. Штучний товар, так би мовити.
Як завжди, гарного вам дня. Всього найкращого. Читайте гарні книжки, дивіться гарне кіно. Насичуйте своє життя гарними подіями і враженнями. До зустрічі!